Міні-Агро Київ, Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо. Solis 26, Jinma 244, Solis з фрезою, сажалка, копалка, коса, граблі. Jinma фреза 150, плуг, їжачки, окучник, трьохрядний. Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса, вулиця Окружна, 55Е. Запрошуємо на наш майданчик. Трактори в наявності, доставка безкоштовна. Зимові знижки майже на всі моделі, навісне обладнання, причіпне, тракторці. Підберемо кожному за потреби. Тест-драйв. Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.